А хто це в нас тут такий цвіте? Хто росте в таких умовах? Кому у задоволення трьохденний дощ? Хто купається то в ванні, то в душі і цвіте? Так, вірно. Це крупнолиста гортензія. Подивіться, якими шапками вона цвіте. Ох, ох і красуня, ох і красуня, ох, кому в задоволення вся ця погода. Ось вона, ось вона шикарна. Я її обожнюю на стадії розцвітання. От коли в неї в суцвіті є ще отакі лаймові тони, такі рожеві тони. Ось мені оце дуже подобається, коли вона розпускається. Та й надалі, в принципі, дивіться, яка краса, краса. А ось таке у неї вперше. Подивіться, будь ласка, половинка суцвіття в неї бузкова, а половинка рожева. Цій гортензії у мене років 6, а от таке з нею трапилося вперше. Можливо, хтось знає, що це за явище? Напишіть, будь ласка. Отака красуня. А ось уже суцвіття, яке цвіло у напівтіні і напівсонця. Дивіться, ось половинка суцвіття завжди дивилася на сонечко, а оця була в тіні. Ось отак виглядає. Бачите, нерівномірно розвинулась. А оце суцвіття розцвіло найпершим і більше, ось бачите, лежить у дощі, у калюжці лежить, і отаке воно рихлувате. Але все рівно яскраве. Ой, на мене крапає дощ. <laughs> А цій красуні дуже і дуже чудово. Дуже чудова така погода йде на користь їй. На сонці вона в'яне, от коли на неї потрапляють сонячні промені прямі, вона в'яне. Але якщо її поливати, а поливаю я її щодня, то під вечір вона знову набирає тургор і як ні в чому не бувало. Ось така краса, краса. Поруч з нею росте жасміна. Вона скоро зацвіте. Це в мене біля ганку мого будинку така композиція. І мені здається, що вони будуть гарно доповнювати одна іншу.
Ось отакі красуні. Напишіть мені, будь ласка, хто її впізнав, яка її назва, бо купувала я її як рожеву гортензію. Все, більше жодної інформації. Напишіть, як її звуть, будь ласка. Дякую і до побачення.